Так, ще питання. Емікс, до якого часу вистачить допомоги, затвердженої Байденом? Ну, на деякий час вистачить. Я вам хочу сказати, що допомога Байдена, вона ж не є сама по собі від США. Така співмірна допомога ми отримаємо від Євросоюзу. Тому зараз, коли ми втрачаємо на якусь, на якийсь період підтримку США, ну, поки що не втратили, але з заяв Білого дому це слідує, що це може через деякий час статись на якийсь період. Очевидно, що для нас ключовим є підтримка Європи. Нам треба думати не про те, що ми там протримаємось, не протримаємось. Нам треба напрягати всі зусилля, зосереджувати, щоб отримати допомогу від Європи і щоб якісно використовувати ті ресурси, які у нас є. У нас значні ресурси, дуже значні. І у нас ресурси достатні для того, щоб вести ефективну війну з Росією, навіть збільшити втрати російських окупантів. Так. Віталій Ламекін. За вчорашній, е, вчорашній Новочеркаськ, за вчор-, позавчорашнє Запоріжжя заведуть кримінальні справи? А, у-, дивіться, Віталій, у нас в країні так все побудовано, що з кримінальними справами немає жодних питань. Вони у нас відкриваються кожен день сотнями. У нас на кожну відповідь влада скаже, кримінальна справа є. Та куди ти не дивишся, не подивишся, там вже є кримінальна справа. Проблема у нас не з кримінальними справами. У нас проблема з безвідповідальністю за життя людей. А кримінальна справа – це ніщо. Вона до чого призводить? До чого призвели кримінальні справи там, по удару в три роки тому, вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року, удар по казармі в Миколаєві. тридцять п'ята бригада морської піхоти, під удар потрапили молоді солдати, срочники сто тридцять сьомого батальйону морської піхоти. Та ні до чого. Ні до чого не, не призвело. Справи є, а результатів нема. Тому давайте міряти е, відповідальність держави не кількістю папірців, не кількістю прес-релізів і вечірніх відосиків, а результати, результатами роботи. Результати роботи по збере-, реальному збереженню життів українських солдат, по організації роботи на полігонах в тилу, на місцях зосередження, в пунктах постійної дислокації. Нуль. Повний провал керівництва держави.